Друзі, усім привіт! Вітаю шановний колектив. Так, хлопці, маємо ось таку здорову площадь, сто п'ятдесят п'ять, якщо не помиляюся, метрів довжиною і десь сімдесят п'ять сотиків цього всього добра. Тут у нас крошка. Е, хотів, хлопці, сіяти траву плюс люцерню, но послухавши своїх підписників, вирішив сіяти лише тільки одну люцерню. Значить, сьогодні сонечко, все у нас гарно, пташки співають, все клас. Приїхали ми своїм старичком для того, щоб зараз заборонувати це все легенько, скультивірувати, якщо можна назвати то культивацію, тому що це зроблено, отакий, я його називаю драпак, е, ще з кінного такого драпака. І зараз це все хочу я м, поборонувати і посіяти люцерню. Маємо три борінки і такі у нас, як їх сказати би, як їх би назвати, стоючки малесенькі. Зараз це все ми зробимо. Ну і подивимося, що з цього вийде. Тому що тут е, є площа така трошки нерівна. Тут все рівненько, гарно. Там того року, бачите, як вигорилося. Е, можете будете подивитися відео про оранку на цій площі. В кінці відео будуть силочки. І тут є така нерівність. От, її слабо видно, ну, але коли будемо косити косілкою, ми будемо горнути землю, а не косити. Тому зараз це все попробуємо зробити. Всім приємного перегляду. Починаємо.
Так, вже якраз кругла цифра, три тисячі мотогодин намотав. Ну, ось так ми вирівнюємо гарно поле. Практично, ну ще лиш залишається трошки тут такий перепад. Ну нічого. Порівняно, що тут, якщо подивитися, о, бачите, яка долина. І тепер тут рівно. Яма та рівно. Дуже крива площа. Ну нічого, нічого, ґрунт гарний, розсипчастий, м'ягенький. Має все гарно потім рости. Так, хлопці, в мене тут такий рів виходить, та вже площадь закультивірована. А ось тут такий рів був. Я трошки його приорав, кинувши в рів. Ну, але все одно хочу його засипати. Значить, яким методом я це все роблю? Використовую ем, культиватор як грейдер. Зараз покажу. Туди йду, просто бороную, а назад проходжу, сунувши задньою частиною оцією планкою землю. Ну, зараз будете бачити, може. Все, зробив на кінець-то. сімдесят п'ять сотик оброблено. Вирівняв. М'яко, гарно. Можна буде приступати, хлопці, до посіву люцерни. Буду сіяти з вівсом. Бачив одного з підписників, не пам'ятаю, як звати, має Ісекі сто вісімдесятий. Бачу, він сіє з вівсом. Я ніколи так не сіяв, сіяв завжди з піском. Але попробую того разу з вівсом. Ну, такий результат. Я задоволений. Все, їдемо по овес і люцерну.
Так, батько їде на тракторі, я привіз овес. Зараз будемо то все добро засівати. Засіяли ми з батьком сімдесят п'ять сотих люцерни. Ой, вітер сьогодні, звісно, піднявся зараз. Пішло у нас десять кілограм люцерни на цю всю площу та е, чотири мішка вівса. Малесенький клаптик бракнуло, то я підсіяв самою люцернею. Ну, ні то нічого. Зараз це все забороновую. І дай Боже, щоб це все виросло нормально. Ну, подивимося. Добре, заводимося і погнали. Все, хлопці, роботу ми зробили, засіяли. Пішло на все про все шість годин без обіду, вже пів на четверту. Ну нічого. Тут м'яко, хлопці, тому ідеально заборонувати не можна, трактор важкий. І виходить такі невеличкі горбики. Вони невеликі, нічого страшного тут не буде. Ну, але як є. Батько їде додому. Надіюся, хлопці, що це все гарно зійде і будемо разом з вами літом це все косити. Всім, хлопці, міцного здоров'я. З прийдешнім вас Великоднем. Христос воскрес, воістину воскрес!
Всім смачної паски та ковбаски. Всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, правильно я зробив чи щось неправильно. Буду радий почитати ваші коментарі. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.